Вітаю всіх! Хочу зробити рубрику «Порада від карт». Я розумію, що це потрібно зараз. Порада від карт для тих, хто хоче змінити місце проживання, виїхати в безпечне, більш-менш спокійне місце. І хто вагається, що йому робити, ось виїхати в нікуди, м'яко кажучи. Ось порада від карт. Три карти, як завжди. Як завжди, вибирайте свій варіант. Важко. Ви знаєте, це як камінь на душі, який треба скинути. Що робити? Це дійсно дуже важко. Так, перший варіант, хто вибрав. Перший варіант – це людина. Для людини це карта бланка. Також можна порада розумного чоловіка. Звернутися за порадою, також поритись у своїй голові, побути наодинці з собою і вирішити, чого я хочу. Другий варіант. Ви знаєте, це ось це зміна. Я б сказала, від, відмести, викинути старе життя. Відмітаємо старе життя, нове входимо. Розумієте, дороги назад немає тут, і ми відмітаємо все, що нам заважає. Третій варіант. А третій варіант – це збираємо інформацію, що нам потрібно, куди нам потрібно і що для чого потрібно. Це інформація. Це також дуже важливо, інформацію збирати.